Вітаю всіх на післяматчевій прес-конференції чоловічої суперліги «Будінвест». І сьогодні ВК МХП Вінниця у чотирьох сетах перемогла поліцію охорони ЗУНУ «Динамо». І спілкуємося з головним тренером команди Костянтином Рябухою та кращим гравцем сьогоднішнього матчу Данилом Уривкіним. Данило, вітаю вас з нагородою, з перемогою. Як вам сьогоднішня гра?
Вітаю вас. Гра сподобалась. У нас була така перерва невеличка між турами, і десь ігровий ритм трохи забувається, якщо так. Перша, третя партія це показала, але ми зібралися, показали свою гру та результат на табло.
Дякую вам, Костянтин Дмитрович. Ну, такий цікавий емоційний матч вийшов. Що ви можете сказати про гру своїх підопічних сьогодні?
Дійсно, можу тільки повторитися. Така перерва, вона зіграла конкретно для нашого колективу трошечки невдало, скажімо так. Початок першого сету це показує, така і нервовість, і згору вниз. Ми то те, що ми знали суперника, розбирали і готувалися до нього, тут можна, за це я ручаюся. Виконання моментів, ну, це дійсно ігровий ритм, який був трошки втрачений. Добре, що повернулися в першому сеті, це найголовніше. Зі всіма тими проблемами, і, може, там заключна частина була не така вдала для нас, як би їй хотілося, але в другій партії все одно, коли Тернопіль набрав хід, нам вдалося їх переломити, нав'язати свою гру. Після тайм-ауту відверто мені не подобається третя партія взагалі. Як добре, що вона на нашу користь. Ми якось так грали там кошки-мишки, так скажемо, відверто. Це не хочу ображати опонента, просто, ну, і вони, і з їхньої сторони, і з нашої, така не дуже цікаво. Не дуже цікавий малюнок гри. От, але перемогли, це найголовніше. Тому нас перемогою, Даню з MVP. Да, рухаємося далі.
Дякую вам за коментар.
Дякую.